Так, товариство, усім привіт. Привіт величезний. Ну що ж, мабуть, самий лінивий і той вже записав відосик про chatGPT і таке інше. На сайт на YouTube, ну там не знаю, море, мільярд, мабуть, відео на тему chatGPT, що з ним робити, яким чином заробляти на ньому кошти, тощо і таке інше. А от що може chatGPT в SketchUp, я такого відео ще не знайшов, мабуть, буду першим. І так, друзі, що я хотів сказати. chatGPT зараз може все, що завгодно, перекладати тексти, видавати вам рецепти, я не знаю, поради, як любити дружину і таке інше. А я спробував вирішити, ну і також не забуду про програмістів, айтішників, які запилюють там свої коди і таке інше. І в мене була певна задача, ми зараз тут в товаристві маньяків-меблярів пробуємо поліпшити якісь там моменти з плагінами і таке інше щодо створення меблів. І я вчора вирішив не поспати ніч, точніше цієї ночі, так, і запилив, просто потестив, що може chatGPT допомогти нам в створенні там певних плагінів. До вчорашнього вечора, що таке програмування Ruby, що таке створення плагінів, кнопочок там додаткових, таке інше, я був просто нульовий стерильний, признаюсь чесно. А сьогодні я вже створив, за ніч я створив 3 кнопочки і автоматизував певні процеси. Показую, що мені вдалося зробити. Я не буду зараз вам показувати скучну тему, яким саме чином робиться, не знаю, спілкування з цим чатом GPT, але що саме, які результати я досяг, я вам просто покажу. І так, дивіться, в мене була задача створити певну детальку на програмі SketchUp. Давайте я зараз очищу повністю всю сцену, щоб не було жодних груп, жодних компонентів, жодних шарів, тегів і таке інше. Так, ну давайте ось я очистив, видаляю ще оцей тег. І так, у нас зараз... А, вибачте, я прибрав тег з написом chatGPT. Нехай вже буде так. Я напишу це як напис. Напис. Все, у нас є напис, який знаходиться на шарі напис. Да, от нехай він там і залишається. І так, друзі, давайте. У нас є перша кнопочка, яка створює нам, яка визиває діалогове віконечко для створення своєї особистої панельки. Давайте ми її залишимо 500 на 500, товщиною 20 мм, але назвемо її як панель.
Окей. І вона у нас створилася одним чарівним рухом. Тепер давайте ми на цій панельці зробимо імітацію отвору. Да? Нехай у нас буде цей отвір радіусом 20 мм, з відступом по координатам X 100 мм, а, приміром, по Y 50. Кладемо на товщину, ну, тобто на цю панельку зверху. Панелька у нас 20 мм, тому і на 20 мм ми ставимо наш отвір. І називаємо тег отвори. Створюємо тег отвори. І називаємо наше коло. Нова група для кола це буде що? Отвір. Ну, так і зробимо. Отвір українською. Окей. Наш отвір створився. І він створився саме по тим координатам. Так, дивимося. 50 мм по Y, 100 мм по X. Отвір є. Тепер у нас є окремо отвір, окремо компонент. Компонент, де наша панелька — це є компонент, а отвір це є група, який лежить на, який називається, група називається отвір, і лежить на тегові отвори. А тепер нам треба це все діло об'єднати, щоб наш отвір заскочив туди всередину в групу. Тобто ми могли б це зробити класичним методом, да? Ctrl-X вирізати, потім зайти в групу, точніше в компонент, і вставити командою. У нас є така команда parent, стоп, paste to in place, да, вставити на місце. Але щоб цю процедуру не робити, у нас є третя кнопочка, яка при натисканні вже це все зробила за нас. Ось дивіться, я зараз вже рухаю разом окремо. Отвір у нас знаходиться всередині компоненту. Ось він перемістився туди всередину компоненту, переназвався як група. Тобто тепер отвір не має свого імені, ну це можна там допрацювати, і якщо потрібно, надати цій групі певне ім'я, але процедура вже зроблена. Тобто ми, рухаючи, тільки натискаючи кнопочки, ми створюємо компоненти таким чином, без моделювання, ось таким класичним методом. І не використовуємо бібліотеку, не достаємо звідти компоненти. По суті, можна створювати ще один SketchUp за допомогою сайту GTP. Це, ви знаєте, друзі, я просто був вражений. Ну, дійсно, технології рулять. Ну, я насправді перебільшив, що chatGPT скоро забере, GPT скоро відбере у нас роботу, навпаки, він нам тільки допомагає.
Але ж, йолки-палки, для відосика ця назва інтригуюча, тому хтось дай подивиться, можливо, комусь буде цікаво. Сподіваюсь, вам теж було цікаво. Тому спостерігаємо далі, можливо, ще щось таке чудове нарию, що буде спрощувати нам життя в моделюванні. Поки що йде мова про меблі, а хто його знає, можливо, в майбутньому якісь нові теми з'являться і буду записувати нові відосики. Всім гарного дня, перемога скоро, всім па-па. Да, до речі, не забувайте, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, це дійсно дуже корисно. Корисно нам, корисно, тобто мені корисно, вам корисно, ви будете спостерігати за новими відео, вони будуть вам, ваш дзвіночок буде вам вказувати на те, що з'явилось нове відео. Будьте активними, пишіть коментарі, пишіть питаннячка, задавайте. Я всі коментарі читаю, всім відповідаю. Всім дуже вдячний, що ви є зі мною, що ви підписуєтесь, тому давайте будемо спільнотою меблярів, які користуються програмою SketchUp. Все, а тепер всім па-па.